Що, всі каструлі можна викидати, тепер макарони варимо тільки в сковорідці.
Ну так, і ще які макарони. Готуємо. Розігріваємо сковорідочку, вливаємо трішки оливкової олійки. Даємо те, щоб вона розігрілася, тобто розійшлася по всій сковорідці. Я так роблю. Якщо вона нагріта, вона дуже легко розходиться. І всипаємо, починаємо смажити. У мене куряча грудинка. Невеликий шматочок. Це називається вечеря з мінімум інгредієнтів, але дуже і дуже смачно. І підсмажуємо до красивого кольору. Злегка підсмаживши курочку, сильно не потрібно, бо тоді вона пересохне і буде не така смачна. Додаємо подрібнений чесничок і перчичка. І під...
Гостра.
Гостро. І підсмажуємо секунд тридцять максимум, щоб пішли аромати. Тільки відчуваємо, що йдуть аромати. О, супер! Далі додаємо інші інгредієнти. Це у мене помідорчики чері, подрібнені помідорчики можна використовувати. Немає, можна навіть замінити на томатну пасту. Злегка прогріваємо. Об'єднуємо, щоб наш часничок там не згорів, де він там був. А тепер приправляємо, додаємо трави італійські для аромату і вустричний соус. Я його дуже люблю. Я його спробувала, він мені настільки сподобався, що клас. Він додає...
Даже хліб з ним їсиш, да?
Ні, хліб не їм, я... він просто додає такого м'ясного аромату стравам, як підчеркує, що там є м'ясо. Прогріли. Трішки солі. Трішки. І трішки перчу. У мене білий перець. Я знайшла його. Тут. Ще ціленький.
То якийсь ти горошок тареш. Боби.
Боби. І далі все елементарно просто. Я просто засипаю в цю сковорідку сирі макарошки, які у вас є. Мені подобається спіральками, тому що на них збирається соусу багато. Тобто вони е,
Насичується соусом.
насичуються соусом і можуть собі втримати соус. Тобто ви їсте не пусту макарошку, на якійсь там колись десь був соус, а він в ці щілинки попадає і виходить, що ви соуса більше потрапляє. Легенько об'єднали і заливаємо гарячою водичкою, так, щоб покрило злегка макарошки.
Не сильно, злегка, бачите?
Коротше, тепер варимо макарошки в сковорідці.
І тепер зменшуємо вогник, накриваємо кришечкою і залишаємо. У мене написано шість хвилин готуються макарошки, а ви дивіться по упаковочці, що у вас написано. Якщо ви там вісім-десять хвилин, то готуєте вісім хвилин. У мене написано шість-вісім, тому я готую шість хвилин. І чекаю. Макарошки приготувалися, бачите, рідини майже не зосталося, і вона така, бачите, трішечки густувата. Вже як вийшов соус. Але ми його зробимо ще краще, ми його зробимо вершковим. Додаємо вершки. У мене жирність невелика, вісімнадцять відсотків, а ви берете, які у вас є. Вливаємо вершки, вони зараз загуснуть. І додаємо цедру лимончика подрібнену. Вона якраз і підкреслить, і додасть цієї свіжості, такої злегка лимонної і ароматної. Об'єднуємо, прогріваємо. Зараз воно загустіє все ідеально. Спробуємо на сіль. Мені трішки не вистачає солі, тому я ще трішечки підсолю. Об'єднаємо, щоб розійшлася сіль. У мене, бачите, трішки вершки звернулися. Мені так здається. Можливо, це мені тільки здається. Подивимося потім. Перепад температур був. Ну, нічого. Е, теплі, теплі, тому що перепад відбувся.
Теплі вершки треба, да? В мікрохвильовці можна підігріти, і тоді буде добре.
Але, бачите, вони зараз усе розходяться. Тобто не такі стають, як були. Нормально. Піде. Додаємо моцарелку зверху шматочками. Злегка перемішаємо і вимикаємо
Під кришечку.
під кришечку. І даємо постояти хвилинки дві. І все! І наші макарошки готові. Скільки часу зайняло? Ну, максимум п'ятнадцять хвилин, це з підготовкою всіх інгредієнтів. І плюс, що з маленькою порцією м'яса можна нагодувати всю родину. І дуже-дуже смачно нагодувати. Не просто <laughs> подати шматочок м'яса і все. І експериментуйте. Цей соус можна зробити з різними видами м'яса, навіть з фаршем. Експериментувати, щось додати, щось забрати. Те, що є в холодильнику. Такого зробив на швидку і смакуєте. Сир розтанув. Постояли під закритою скові... закритою кришкою. Посипаємо зеленю. У мене зелень петрушки. Якщо є майоран, ідеально буде чи базилік, чи майоран, буде краще.
Базилік.
У мене те, що є. Легенько об'єднуємо. Легенько. Насипаємо.
Бачите, соус став густий і ароматний. Попасти з цим сиром. Клас. А, і тянеться.
Є чим побавитись, да?
<laughs> Я ще погратися. Хвилинку. Це буде... Ти, ти тебе обріжешся все.
Що, в ресторанах протирають так.
І ось така краса в нас вийшла. Ароматна, запашна. Слюнки течуть. <laughs> Готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Всім смачного.